Христу. Можете присідати. Будемо продовжувати слухати Боже Слово. Вже дещо брати багато нам говорили. Боже Слово, яке робить нас сильними, яке нас навчає. І часто, коли ми приходимо в зібрання, ми можемо думати, а ну чи той брат чує, а ну чи та сестра чує. Але Боже Слово нам каже, що ми маємо право судити себе, не когось другого. Я не буду давати за брата відповідь, я буду давати відповідь за себе. І апостол Павло, він каже, краще пильнуйте, щоб не давати спотикання один одному. Сьогодні я хочу говорити тему «Дві дороги», але перше зачитаю третє послання Івана. Я прочитаю весь розділ, невеликий. Третє послання Івана, із 1 по 15 вірш. І нашу увагу я буду звертати якби на 11 вірш. І каже: «Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для братів та для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випроводиш, як достойно для Бога. Бо вийшли вони ради ймення Його, нічого не взявши від поган. Отож ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим, у них нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить словами лихими, обмовляючи нас, і він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Димитрія свідчили всі, і сама правда, і свідчимо й ми. А ви знаєте, що свідчення наше правдиво. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі, друзі, вітаю тебе, привітай друзів поіменно. Амінь.
І хороше Боже Слово, яке свого часу написав лист і апостол Іван, який вже був старенький, в старості, написав своєму другові, улюбленому Гаєві. І в нього радість була в тому, що діти вони ходять в правді. І він тут приводить приклад і каже, ми можемо побачити дві дороги. І 9-й вірш він каже: «Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим, у них нас не приймає». І каже 12-й вірш, про Димитрія свідчили всі і сама правда. І свідчимо ми, а ви знаєте, що свідчення наше правдиве. І 11-й вірш каже: «Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго». І в других перекладах там написано про те, що Боже Слово каже, написано: «Любий, не наслідуй зло, але добро». І ми бачимо дві дороги. Є дорога зла і є дорога добра. І кожен раз, кожного дня, коли у нас постає вибір, ми можемо наслідувати дорогу зла, а можемо наслідувати і дорогу добра. І як я вже зауважив про Діотрефа, який не приймав, який обмовляв словами лихими, і ще й тих, хто приймав їх, він виганяв із церкви. Але друга дорога про добро, про позитивно, каже, про Димитрія свідчили ми і сама правда. І важливо в нашому житті, щоб ми вибирали дорогу добра, дорогу добра. І коли у нас постає вибір, яку дорогу вибрати, і пам'ятаєте, в Каїна був вибір, і Бог каже: гріх у серця твого. І каже, ти повинен над ним панувати. І в Каїна була можливість вибрати дорогу добра, але він вибрав дорогу зла. І це важливо в нашому житті. Ми в неділю були на молодіжному зібранні, і там були наведені двоє людей, два персонажі, приклади. Це брат Давид, що був у нас, Орос, він проповідував. І проповідував перший приклад позитивний про дорогу добра, про Давида, який в своєму житті проявляв смирення, якого помазали на царя, але він зразу не біг казати: «Я цар, все, ти, Саул, тікай в сторону, я тут сильний, Бог дає перемогу мені». Але ні, він смиренно був до того часу, доки Бог його не оприділив царем. І до того часу проявляв смирення. Але потім другий персонаж, який він привів приклад, це син Давида Авесалом, який противостав проти батька. І знаєте, можливо, Давид, він міг думати, що, можливо, царем після нього буде Авесалом, тому що він був перворідний. Він був якби, ну, після нього Амнон помер, про другого нічого не згадується, третій син у Давида був Авесалом. І, можливо, Давид міг думати, що пройде час і, можливо, Авесалом буде царем, але Авесалом, він вирішив йти поганою дорогою, він вирішив підмовляти ізраїльський народ, всіх привертати до себе, підговорювати. В нього серце, як брат Едік вівторок читав, виріс гіркий корінь, який наробив непокою. І він вирішив йти дорогою зла, і ця дорога зла його погубила. І сьогодні на якій я дорозі? Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 25 вірш, він каже такі слова. І написано, вибачаюся, не добре записав місце, але написано в Божому Слові, не добре записав місце, що добра людина із доброго скарбу виносить добре, з свого серця виносить добре, а лиха виносить лихе. І тому важливо в нашому житті, щоб ми були добрими людьми. Апостол Павло також до послання до Колосян, це місце вже не раз зачитувалося, в третьому розділі, він теж там показує дві дороги, яку може вибрати людина. І Колосян, третій розділ з 8 вірша каже такі слова: «Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її». І Боже Слово каже про апостола Павло, він в першу чергу пише про злу людину, про ту людину, якою ми були колись. І каже, сьогодні нам також пропонує, каже, відкинути, каже, гнів відкинути. Тобто людина може роками гніватися на когось і не прощати, а Боже Слово каже відкинути цей гнів. Може людина мати злобу в серці, мати лютість в серці. Знаєте, нещодавно чув один приклад одного проповідника, одного пастора, він каже, коли я був дитиною, каже, я жив на п'ятому поверсі. І каже, двері всі раніше були не як тепер, каже, броньовані. І ліфта не було. І коли я йшов, і каже, я любив слухати, що відбувається в квартирі. І каже, йде в одній квартирі, там хтось на трубі вчиться грати, в другій квартирі хтось на скрипці грає, каже. А йшов біля одної квартири, каже, а там, каже, як то кажуть, літаючі тарілки літали. Каже, чую, як там сваряться, як там той. І так буває, що людина буває, наповняється цією злобою і можуть вдома. Він каже, і далі він каже проповіді, і так, як жити нам, щоб у нашому домі не літали літаючі тарілки. І це дійсності, на жаль, буває в людей проблема. І Боже Слово каже, щоб ми це все відкинули. Далі Боже Слово каже, богозневагу, безсоромні слова з наших уст, неправду відкинути, оце всякий крик, всякі злі слова, буває, що люди собі дозволяють віруючі погані слова говорити, всякі погані анекдоти, буває, що віруючий теж може брати в цьому участь, але Боже Слово нас від цього застерігає. Але каже про добру людину. І з 12 вірша каже: «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, Лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І далі Боже Слово говорить про взаємні обов'язки між в сім'ї. І написано: дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицюєте у Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні усьому батькам, бо це Господеві приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби, слухайтеся усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця боячись Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. А хто кривдить, той одержить за кривду свою, бо не дивиться Бог на особу. Я прочитав ці місця і закінчення Бог, він каже, що останні вірші апостол Павло, він пише, що каже, знайте, що якщо на дорозі добра, Бог він благословить, але якщо на дорозі зла, каже, той одержить за свою кривду. Каже, бо не дивиться Бог на особу, не дивиться Бог на особу. І сьогодні ми маємо Боже Слово. Сьогодні я дуже вдячний Богу, що Біблія, вона книга, яка не скриває чогось. Біблія, вона розповідає і про добрі якості, і про погані, і показує нам багато таку велику хмару свідків, які одні люди жили добре, одні недобре. Одні люди йшли спочатку добре, починали, а закінчили недобре. Другі люди починали погано, але потім верталися до Бога і закінчили життя своє добре. І сьогодні перед нами буде поставати різні ситуації, і Господь, Він закликає нас, щоб ми робилися подібними до доброго. Знаєте, не завжди виходить, але важливо нам прикладати зусилля, щоб у цьому нас Господь, Він допоміг нам, щоб ми ставали, робилися подібними до доброго, а не до злого. В приповістях Соломона і в першому розділі написано з 8 вірша по 18.
І є думка богословів, що перші 9 розділів, то, скоріше всього, що, ну, яких записав Соломон, то, можливо, Давид іменно давав настанови своєму синові Соломонові. І написано такі слова: «Послухай, мій сину, напучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї, вони бо хороше віно для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся йти. Як скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засядьмо на неповинного, живих поковтаймо ми їх, як Шеол та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надаремно поставлена сітка на очах усього крилатого, то вони на власну кров чатують, засідають на душу свою. Такі то дороги усіх, хто заздрить чужого добра, воно бере душу свого власника. Ми бачимо, що коли людина вибирає дорогу зла, їй здається, що це добре, що вона буде мати успіх, але насправді Боже Слово каже, що це її приведе в погибель. Пророк Єремія, він каже: зупиніться на дорогах і подивіться, і розпитайте, де та добра дорога, і нею йдіть. І хай Господь нам поможе, щоб ми йшли цією дорогою добра, щоб ми старалися в нашому житті бути подібним не до злого, а до доброго. Хай Господь нас в цьому благословить, помолимося. Амінь.
Амінь.